Сьогодні на першій шпальті. Швидка торгова допомога. Як перемогти в митній війні з Росією.
Це нечесно. Це нечесно по відношенню до тих самих експортерів.
Операція на надрах. Мінекології позбавило соратників Януковича нафти і газу.
Поскольку э, данные специальные разрешения аннулированы, то будут проводиться новые конкурсы.
Рада не порадувала бізнес. Чому не був прийнятий податковий компроміс?
Ну і ще одне.
Особливий погляд на економічні події тижня від Майкла Щура. П'ять головних новин цього тижня. Національний банк скасував заборону на валютне кредитування юридичних та фізичних осіб. Всесвітній банк надав Україні позику у п'ятсот мільярдів доларів для реформування банківської системи. Міжнародний валютний фонд підтвердив, що до кінця року може видати Україні кредит ще на два і сім мільярда доларів. «Газпром» знизив поставки газу Польщі, Угорщини та Німеччини для того, щоб компанії цих країн не могли реекспортувати паливо в Україну. Фонд держмайна заявив, що Дмитро Фірташ не може претендувати на майно Іршанського і Вільногірського гірнично-збагачувальних комбінатів, які раніше забрали у підприємця.
В представительстве Европейского Союза в Киеве сделали все возможное для того, чтобы объем экспорта украинских товаров в страны Е С вырос за полгода на полтора миллиарда долларов. А над тем, чтобы нивелировать этот успех, потрудились уже в этом здании посольства Российской Федерации в Украине. Объем товарооборота с этой страной за последние полгода снизился на два с половиной миллиарда долларов.
Торговельна війна України з Росією почалася на рік раніше війни на Донбасі. Ще в липні минулого року, дізнавшись про реальність підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом, Росія включила до переліку ризикових усіх без винятку українських імпортерів, що блокувало поставку товарів з України. В Росії не втомлювалися повторювати, що через інтеграцію в Є С Україна втрачає експорт.
Росія є дуже непередбачуваним партнером, і тому казати, що ми щось втратили, це дуже великий, дуже неточна інформація. Якраз навпаки, Україна зараз через асоціацію досягає виходу на ринки, де дуже чіткі, зрозумілі правила гри. Вони жорсткі, але вони зрозумілі, вони рівні для всіх.
Тепер Україні необхідно знаходити нові ринки для збуту своєї продукції. Зробити це реально, але експортерам потрібна допомога від держави як на зовнішньому напрямку, так і всередині країни.
Фактично наш уряд має їздити і домовлятися з е, споживачами високотехнологічної продукції, щоб вони принаймні спробували нашу продукцію. Потрібно створювати якісь С П з глобальними лідерами в цій галузі, і тільки таким чином ми зможемо замістити російський ринок.
Без изменений и подвижек в реально в экономической политике или в политике государства, связанной а, с мерами, которые могли бы улучшить качество бизнес-климата или инвестиционного климата, говорить о том, что э, частные инвесторы будут инвестировать в свои предприятия, пытаться э, увеличить конкурентоспособность для того, чтобы в последующие моменты времени иметь возможность реализовывать эту продукцию на других рынках, я бы тоже не стал.
За последнее время как изменились внешняя конъюнктура для наших компаний?
Скажімо так, наше підприємство одне з найбільших підприємств, як ви сказали абсолютно правильно, і один із найбільших експортерів в Україні, можливо, найбільший. В минулому році приблизно п'ятнадцять відсотків нашої продукції було продано в, в, в Російській Федерації. У цьому році приблизно десять відсотків ми продаємо менше. Напевно, якоюсь мірою впливають і ті політичні процеси, які відбуваються в Україні. Клієнти, ну, скажімо так, обережніше ставляться.
Каким образом для украинских предприятий-экспортеров возможно переориентироваться на эти новые рынки сбыта?
Для цього потрібна така собі методична праця. Методична праця і з точки зору і уряду, і Міністерства економіки. Зрозуміло, що їхні можливості теж обмежені, і, але якщо держава, скажімо так, хоче допомагати своїм експортерам, то вона має займатися цим достатньо серйозно. Отакий випадок, скажімо так. Якщо ви мене б запитали, із кількома країнами Україна має договори про вільну торгівлю африканським, я б сказав би жодною.
Угу.
Жодної. От у, у, в Африці тридцять чотири країни, наскільки я знаю, за даними ООН, але жодної ми не маємо е, договорів про вільну торгівлю.
Почему так?
Напевно, це можна було б запитати там в уряду чи урядів, чому за, за все існування двадцять три роки там незалежної України ми так і не підписали жодного.
Скажите, африканский рынок вообще интересен для наших экспортеров?
Безсумнівно. Безсумнівно, особливо Північна Африка, куди ми, скажімо, ми маємо вихід через Чорне Середземне моря. Нам важливо бути конкурентоздатними на цих, на цих ринках. І тут зрозуміло, що ми потребуємо підтримки від державних органів. Я думаю, що після того, як договір про асоціацію, який включає в себе і договір про вільну торгівлю, буде ратифікований, так, я думаю, що Україна матиме можливість, мені так здається, пройти по якійсь такій скороченій процедурі і підписати договори про вільну торгівлю із іншими країнами, з іншими країнами, які вже свого часу підписали подібні договори з Є С.
О чем идет речь? О каких странах? Ближний Восток, Африка, опять же, или что?
Так, я думаю, саме по, по тих, де ми можемо, скажімо так, з точки зору географії, здорового глузду, там вже продаємо нашу продукцію, які Із тих країн вже мають договори про вільну торгівлю із Є С, так? Ми хочемо бути прибуткові. Наше підприємство останні два роки не прибуткове. Так? У нас, якщо сказати, що нас це дуже турбує, ну, нас це дуже-дуже турбує. Ми не хочемо бути неприбутковим підприємством. Ми не маємо права бути неприбутковим. І Україна...
Хорошо. Какие шаги правительство должно сделать пошагово для того, чтобы улучшить и исправить ситуацию?
Я б не хотів би, щоб мої поради починалися з слова «не», так? Але так сталося, що буквально на минулому тижні Національний банк України прийняв, ну, скажімо так, вступила там дещо раніше постанова, раніше прийняли постанова, яка примушує експортерів продавати сто відсотків валютної виручки. До цього було п'ятдесят, так? Зрозуміло, що найкраще це ліберальний підхід, що коли ви заробляєте гроші і самі ними розпоряджаєтеся, так? Але п'ятдесят відсотків, ну так, ми це все проковтнули. Але сто відсотків, якщо ми великий експортер, сьогодні ми отримали гроші по зовнішньоекономічному контракту, але ж ми і імпортер, ми величезне підприємство, ми багато чого купуємо також, і ми щодня у нас існують зовнішньоекономічні контракти, по яким ми платимо. Після цього нам потрібно тоді купити цю валюту.
То есть вы теряете на ровном месте большие деньги.
Ми, ми, ми її втрачаємо, а для того, щоб під кожний зовнішньоекономічний контракт для купівлі, нам потрібно дозвіл в Нацбанку. Нам треба подати пакет документів, отримати дозвіл, а потім через кілька днів купити, скажімо так, заплатити за те, що ми, що ми продали. Так? Заплатити комісію банку, заплатити нуль цілих п'ять десятих відсотка державі до пенсійного фонду. Зрозуміло, я патріот України, я за те, щоб наш держав був, державний бюджет був наповнений, але це не чесно. Це не чесно по відношенню до тих самих експортерів. Якщо ми турбуємося про експортерів, ну, напевно, це, це неправильно. Я б, я б цього не робив би, скажімо так.
Група фармацевтичних компаній «Лекхім». Гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. «Лекхім». Збережемо здоров'я разом.
Далі на першій шпальті. Операція на надрах. Мінекології позбавило соратників Януковича нафти і газу.
Поскольку данные специальные разрешения аннулированы, то будут проводиться новые конкурсы.
Рада не порадувала бізнес. Чому не був прийнятий податковий компроміс?
Ну і ще одне.
Особливий погляд на економічні події тижня від Майкла Щура.
Украина – богатая страна. Проблема только в том, что то, что есть в ее недрах, нефть, газ, железная руда и золото, зачастую используются не для страны, а в интересах отдельных чиновников, получивших разрешение у Министерства экологии и природных ресурсов. К примеру, целый ряд лицензий на нефтегазоносные участки на Восточной Украине принадлежали Виктору Януковичу и его ближайшему окружению. На прошлой неделе Минприроды пообещала разобраться в ситуации и выставить лицензии на открытый конкурс. Правда, в искренность этих заявлений верят далеко не все.
Минулого тижня міністр екології та природних ресурсів Андрій Мохник заявив: анульовано сімнадцять ліцензій на добуток нафти і газу, що були видані компанії Golden Derrick. Він пов'язує її з екс-міністром енергетики Едуардом Ставицьким, який входить до оточення колишнього президента Віктора Януковича та знаходиться у розшуку за звинуваченням у розкраданні державних коштів.
Значит, о привлекательности данных лицензий на те участки, на которые они были выделены, конечно, можно будет окончательно судить, исходя из результатов геологоразведки. К сожалению, она там в значительной степени не проводилась. То есть можно говорить о том, что вот сорок шесть участков, на которые получила без э, конкурса, ну, на бесконкурсной основе компания Golden Derrick еще, скажем так, при предыдущем правительстве, конечно, они совокупно содержали там десятки миллиардов тонн условного топлива.
Скоріш за все, це була корупційна схема, яка була спрямована саме на перепродаж ліцензій, і, мабуть, у цієї компанії не було достатньо власних ресурсів, щоб займатися пошуком, освоєнням і видобутком ресурсів.
Україна сьогодні видобуває біля двадцяти мільярдів кубометрів газу, щонайменше стільки ж вона мусить закуповувати в Росії. Погіршення стосунків з Москвою може призвести до того, що цієї зими українцям доведеться жити без гарячої води і з холодними батареями.
Я впевнений, що Україна може досягнути показника сорок мільярдів кубічних метрів у рік видобуток. Це протягом семи-десяти років, але для цього необхідно вкладати інвестиції мінімум три мільярди щорічно і займатися повністю реформою ліцензійної політики.
Далі про те, як зміниться політика у галузі використання надр, розповідає заступник міністра екології та природних ресурсів Павло Унгурян.
Министр экологии и природных ресурсов сегодня заявил, что компания Golden Derrick, которая связана с Виктором Януковичем, с Эдуардом Ставицким, бывшим министром, была лишена семнадцати лицензий. Что с ней было не так?
Касательно конкретных семнадцати лицензий, которые были отозваны, в основном это касается месторождений, находящихся в Полтавской, Харьковской, других областях, то даже по совершенно формальным признакам данные компании не выполнили условия предоставления специальных дозволов, специальных разрешений. Данные компании не осуществили э, вовремя, в срок, в надлежащем объеме оплату за предоставление специальных разрешений.
Что дальше будет с этими лицензиями?
Поскольку э, данные Специальные разрешения аннулированы, то будут проводиться новые конкурсы, будут привлекаться новые участники на прозрачных, на конкурентных основах. Данные природные ресурсы будут и исследоваться, и добываться в соответствии с действующим законодательством Украины.
О прозрачности и о конкурсах говорили в том числе и при прошлой власти. Что сделает новая власть для того, чтобы обеспечить эту прозрачность?
Сегодня ключевым, на мой взгляд, вопросом для того, чтобы обеспечить необходимую и конкурентность, и прозрачность, и доступ особенно западных инвесторов, является разработка нового кодекса о недрах. Он в разработке, он сейчас проходит согласование в министерствах, ведомствах. Скажу, что очень активное участие в его разработке принимают в том числе, в том числе крупные игроки, такие как Shell, Chevron, Американская торговая палата. И это хорошо. В том числе активное участие принимает в разработке данного документа и работодатели, Министерство промышленной политики, те, кто должны пользоваться.
Эти семнадцать лицензий — это последние аннулированные лицензии или, может быть, аннулировано что-то еще?
Безусловно, я думаю, что процесс еще будет идти. Ни для кого не секрет о том, что правительство приняло пакет санкций. Не все может звучать публично, но те компании, которые по проведенной глубинной работе, в том числе и специальных служб нашего государства, будут подтверждены их связи с лидерами или лицами, которые финансируют, спонсируют сепаратистскую деятельность, безусловно, получат мгновенную реакцию со стороны, в том числе и нашего министерства.
А вот эти э, лицензии выдавались для того, чтобы увеличить э, добычу газа в Украине. А насколько мы сейчас из-за войны, из-за этих событий приостановились в выполнении этих планов?
Главная наша задача – это энергетическая независимость, энергетическая безопасность. Создан координационный штаб, который возглавляет э, вице-премьер-министр Украины Владимир Гройсман. Мероприятия, осуществляемые, предлагаемые штабом и утверждаемые далее Кабинетом министров, они совершенно конкретны. Они касаются как увеличения, э, собственно, добычи собственных природных ресурсов, реверсных поставок, а также перехода на альтернативные источники энергии. Сегодня очень активно, что связано с биомассами.
Ну, а сланцевый газ будут добывать?
Что касается сланцевого газа, то э, сланцевый газ сегодня э, это два крупных месторождения: Shell и Восток Украины, Chevron и Запад Украины. Конечно же, с учетом э, того, что происходит в зоне АТО, э, Shell сегодня приостановил свою активность, хотя офис продолжает активно здесь в Киеве работать.
Шеврон продвинулся уже вперед. Сегодня дискуссия с Государственной геологической службой, с нашим министерством, с Кабинетом министров находится в режиме угод про расподел продукции, соглашения о распределении продукции, операционных соглашений. В настоящее время «Шеврон» производит исследовательские работы. Даст Бог, будут завершены антитеррористические мероприятия на востоке страны, и Shell продвинется также. Я думаю, что у нас это очень серьезный потенциал.
Останні пленарні тижні показали, парламент готовий точково гасити пожежі у фіскальному правовому полі, утримуючись від його радикальних коректив. Верховна Рада наглухо заблокувала ідею уряду, влаштувавши бізнес амністію боргів за допомогою податкового компромісу. З усіх залучених до процесу сторін в найбільш невизначеному положенні після провалу голосування виявилися підприємці. Економічна правда. п'яте вересня дві тисячі чотирнадцятого року.
Наши эксперты в студии, с которыми мы будем говорить, это глава Государственной фискальной службы Игорь Белоус и глава О С П П и народный депутат Украины Анатолий Кинах. Почему все-таки Верховная Рада не проголосовала за столь важную меру? В чем причина? Почему тормозится налоговая реформа? И выходит, что Верховная Рада как раз ее и тормозит?
Знаєте, на мою думку, перший раз, коли його не прийняли, була суперечка стосовно ставки. Це була основна суперечка ставки, чи десять відсотків, чи п'ять відсотків, як ви знаєте. Одна з фракцій, а саме Єремєєва, відмовилась голосувати, тому що хотіла і бачила більш справедливу ставку на рівні п'яти відсотків. Справа не в ставці, насправді, і ми прийшли до цього. Вже коли ми, коли знову зібрався парламент знову голосувати, і вже була ставка п'ять відсотків, парламентарії просто, мені здається, не сфокусувалися на цьому законі.
І законопроект про податковий компроміс дає можливість зняти з бізнесу величезний тягар необхідності захищати свої е, права вже в відкритих е, судових справах, в тому числі захищатися від корупційного тиску, коли є цей майданчик, на якому йде корупційна торгівля.
І, слава Богу, закон зараз зареєстрували під новим номером, і я сподіваюся, він знову буде заслуханий і все-таки проголосований в цілому досить скоро, тому що він носить, на мою думку, дуже важливу роль, особливо з точки зору нової сторінки життя.
Да, он был зарегистрирован, но там уже другие, насколько я понимаю, проценты, и немножко другие условия.
Ви знаєте, там е, зараз п'ять відсотків стоїть, і, е, ви знаєте, між, вибирати між тим, що буде п'ять відсотків чи не буде його взагалі, я виберу п'ять відсотків, оскільки е, цей закон дуже потрібен, і справа не в відсотках. Звичайно, потрібні надходження в державний бюджет, але надходження – це не все, за чим ми біжимо. Е, справа в тому, що основна мета цього закону – це е, дати можливість тим бізнесам, які попали в ці оборудки чи були загнані туди певними методами, все-таки розрахуватися з минулим. По результатам першого півріччя Надходження податкові склали порядка двадцяти семи відсотків від В В П. Це історичний максимум за все життя незалежної України, щоб ви зрозуміли, так? Тому я вважаю, що далі збільшувати податковий тягар не можна, тому що сьогодні бізнес, який ще живе і сьогодні платить зарплати, він просто, йому треба навпаки допомагати. Тому треба, звичайно, розширювати базу оподаткування і так далі, йти на ці всі популярні реформи.
Нам наші закордонні інвестори, партнери дуже часто кажуть, коли ми їх е, закликаємо працювати з Україною, інвестиції, розвиток тощо, що їх уже не так принципово цікавлять ставки податків в Україні, вони можуть до них адаптуватися. Для них має принципове значення працювати в державі, залучати інвестиції в умовах, коли держава гарантує високий рівень захисту прав власника, інвестора, рівно всіх перед законом, рівноправну конкуренцію.
Особливий погляд на економічні події тижня від Майкла Щура.
А зараз під гудіння трансформаторної підстанції ми почнемо огляд економічних новин за останні сім днів для програми «Перша шпальта». А зараз буде дуже сумна новина, невтішна для всієї України. Я навіть не знаю, як вам про це сказати. Прем'єр Росії Медведєв сказав, що він припинить постачати в Україну світло, якщо Україна припинить постачати світло до Криму. Це жахливий шантаж з боку Росії. Я навіть не знаю, як виглядало обличчя пана Яценюка, коли він про то почув. Можливо, він навіть плакав від сміху. Бо, як відомо, вісімдесят відсотків електроенергії Криму вони отримують з України. А знаєте, скільки електроенергії ми отримуємо з Росії? Увага! нуль кома нуль три! Три сотих відсотка від того, що ми споживаємо. Та відключайте на здоров'я! І ще одне. Пане Медведєв, якщо у вас є так багато світла вашого російського, то може ви організуєте постачання його до Криму? Росія намагається завадити зближенню України і Є С. Вона подала свої пропозиції щодо змін до угоди про асоціацію України з Європейським Союзом. Так, стоп, я щось не все розумію. Є Україна, яка хоче зблизити з Євросоюзом, є Є С, який наче не проти. Ви тут бачите десь Росію? І я не бачу. Так, Росія і справді хоче сі вклинити між нами з Євросоюзом. І знаєте, на що це схоже? Це так, ніби ми укладаємо шлюбний контракт з Європою, і тут приходить сусід Росія і хоче внести свої зміни у наш шлюбний контракт. Причому такі зміни, Ну, наприклад, аби нас зобов'язати щотижня пити з Росією горілку, або щоб Україна ні в якому разі не купувала собі якісь речі, їжу чи авто кращі, ніж є в Росії. І ще одно, аби Росія отримала право першої шлюбної ночі з Європою. Бо Росія, Росія нещасна. З нею ніхто не хоче говорити, дружити і навіть одружуватися. І все через її схильність до садомазо. Ну і крім того, по району давно вже ходять чутки, що Росія зловживає нафтовіагрою. До чого це я? Ага. Пане Путін, може вже досить лізти не в свої справи? Займіться краще Росією. І останнє. На чим тижні весь український бізнес зібрався на форумі ЄС Ялта European Strategy, який проводить Віктор Пінчук. Раніше той форум завжди проходив у Ялті в Криму. Але оскільки у Ялті Путін почав свій безстроковий форум Ялта Russian Strategy, то пану Пінчуку довелося перенести свій форум з Ялти до Києва, поближче до Європи. Назву вирішили не міняти. ЄС було, ЄС і лишить. Але проблема, з якою ще стикнув пан Пінчук, знайти інше слово, яке ще починає на англійську літеру Y замість слова Ялта. І воно ще має знаходити у Києві. Якби форум проводили у Київському районі Троєщина, то можна було би написати Троєщина. Але вони вибрали мистецький арсенал коло Лаври. Ну хоча в цьому щось є. Зберегти європейський напрям України – це таке мистецтво, бо постійно хтось заважає. Це були всі економічні новини за останній тиждень від Майкла Щура, просто з-під трансформаторної будки. Спеціально для першої шпальти.